Так, всіх вітаю на своєму каналі. Я Світлана, таролог. Сьогодні хочу поговорити з вами про таке, як чому люди хворіють. Так, люди звертаються, чому там те і інше, і, в принципі, нема <laughs> такої людини, ну, яка зараз не хворіє, ну, не саме зараз, але до цього чи після цього. І всі хочуть зрозуміти, що саме. От все, нога болить, значить, там упав, споткнувся, все, нога болить, дали таблетку, вилічили, все добре. Все дуже набагато складніше, тому що всі наші хвороби – це наша психосоматика. Якщо ви не можете звернутися до якогось таролога, наприклад, у вас нема там знайомого, чи якому ви довіряєте, але ж все-таки звертаєтесь, тому хочу для всіх обще сказати, що нас туди вводить ось такий наш стан. Щось ми зробили перед цим, можливо, невірно, невірний шаг, так, і нас ввели в таке становище. Ось. Ми захворіли. Тут треба шукати, що нас не влаштовує саме, що нам хотів сказати Всесвіт, чому ми захворіли, так, чому щось нас точно не влаштовує і треба дивитися глубше. Якщо ноги, то ми, можливо, кудись не туди йдемо, не по своїй цілі, так. От. Ну, звісно, звертаємося ми до медицини, от, але ж це може бути і езотерик, це може бути, ви просто почитати, ну, наприклад, в інтернеті про психосоматику, наприклад, чому болить голова часто, так, да? Ви можете помітити, чому вона болить, після яких событий, що ви робите, і чому після цього починається головний біль і тому подібне.
Тому звертайтеся, звертайте, вірні, увагу на це і шукайте глибше. Тому що якщо симптоми вилікувати, так, ліки допомогли, то хвороба може повернутися пізніше. Ну, от так, наприклад, як простудні заболівання, це теж, наприклад, горло, це те, що ми, якийсь в нас залишився біль в горлі, і ми його не висказали, не обіду якусь склали, і у нас закупорка горла происходить, і піднімається температура, там соплі, це, наприклад, дратується якась ситуація вас, або якісь люди вас дратують. Тому на це треба теж звертати увагу і звертатися до себе, до свого мудреця внутрі, щоб у вас було присутнє не тільки матеріальне, але і духовне. Тому що якщо ми біжимо тільки за матеріальним, то воно стає ще більш недосяжним, а ми втрачаємо здоров'я. Тому треба, щоб був завжди баланс, і ми могли, ну, якби, знаєте, ну, ось баланс такий, ну, не буду так сильно показувати, тут обнажено, ну, баланс ось, щоб матеріального і духовного у вашому житті, так? Не бути сліпим до знаків долі, які відбуваються в вашому житті, тому що всі наші захворювання – це знаки від Всесвіту. Нам показують, що ми щось не так робимо, або не туди йдемо, або ще щось, ну, собі шкодимо, розумієте? Собі шкодимо, тому треба прислухатися, не боятися просити помощі і лікувати захворювання не тільки таблетками симптоми, так, але і десь в глибині себе шукати оці, убирати ці страхи. От, і, ну, звісно, не боятися, не боятися. Ну, я маю на увазі прибирати страхи, страхи свого серця, своїх думок, тому що вони нас блокують. І якщо, знаєте, нам не подобається, наприклад, робота, на яку ми ходимо, і ми не хочемо туди ходити, і тому нас ложать на лікарняний, тому що ми туди не хочемо ходити, але в нас немає якби другого варіанту, але варіанти завжди є, завжди можна знайти те, що нам підходить, тільки знайти те, що вам не подобається. Якщо вам сподобався цей прямий ефір, підписуйтесь. Дуже прошу, розвиваю свій новий канал. От, тому підписуйтесь, ставте лайки. Можете задавати питання, я буду на них відповідати. На моїй сторінці дуже багато розкладів ви знайдете для вас. Вони загальні, але ж такі, може, для вас щось буде цікавим. Щось для себе знайдете. Якщо ви щось хочете особисто, якусь консультацію, то ви пишіть мені в СМС, от, в повідомлення лічні, і ми з вами зв'яжемось і подивимося саме вашу ситуацію, ваші, які там у вас ситуації, які ви хочете змінити, або ще щось, або чому вони не міняються. Тому що все одно людина рано чи пізно шукає себе. Отут, бачите, восьмерочка, це вже людина, в принципі, досягла чогось, дуже, ну, якби, все в неї є, але душа неспокійна, все одно, ось, бачите, залишає те, що є, і шукає щось інше. Все одно людина розвивається і розвивається частіше духовно, ніж фізично. Більше вже, як ми стаємо старші, так? От, тому, ну, вдосконалює все, насамперед душу, тому що якщо бігти тільки за грошима, ну так скажем, да, в общем, за матеріальним, то, бачите, можна остатися геть голим і босим. Тому такі спеціалісти, якщо ви сам не можете розібратися, звісно, треба звертатися до спеціалістів, але це не обов'язково медики, тому що на своєму опиту можу вам сказати, що любе захворювання можна навіть без операції вилікувати. У мене такі були два випадки в моєму житті, хоча я і езотерик, але все одно ж таки теж хворію і розбираю, звичайно, вглуб, чому це сталося. От, тому розкажу вам один свій случай, що поїхали відпочивати з сім'єю, і був дуже шторм великий на воді в морі, і мене збило волною, і так сильно, що вдарило по колінах, що на одному коліні, під коліном, хрестової там зв'язки, і одна з зв'язок розірвалася. Жуткий біль, нога отекла, ходити не можу. Приїхали коли в лікарню, то сказали, що треба робити операцію, тому що зв'язка надірвана, її там треба пришивати, зшивати, все таке робити. От, але вони поки що не можуть, бо дуже велика отечність. Я почала, поки цей час мені надали, да, якби, ну, тут теж Всесвіт мені надав цей час, тому що я дуже боялася операції, я дуже не хотіла операцію, тому що там реабілітація дуже важка і довга, і, ну, звісно, ти живеш, в тебе є робота, сім'я, тому, ну, не хочеться оце на інвалідному креслі їздити. От, тому почала розбиратися. І ви знаєте, дійшла до того, що, казалось бы, ми поїхали в відпустку, море, сонце, звісно, це було ще до війни. Все дуже добре. І тут от таке трапилося, так? І ми зірвали цю відпустку, ми тільки тиждень повідпочивали, і, ну, а рік вже не були в відпустці, то втоплені і все. Але ж, <clears throat> знаєте, дійшла до того, що шукала причину, чому це сталося саме зі мною ж, так? Але виходить, що і чоловік мій теж не відпочив, да? Бо він мусив мене вести назад додому, бо я ж сама не могла, звісно. От. І, виходить, йому теж. І, значить, що хотіла я, знаєте, вже коли ми на відпочинку, то я прям хотіла так, щоб він був, ну, уже так, знаєте, прям сильно мене оберігав, опікав. Мені так хотілося, щоб він везде зі мною ходив, везде там. А ми були в його батьків, і тому він більше їм там, звісно, допомагав, тому що рік не був. Да? А мені хотілося ходити з ним на море, ходити туди-сюди, щоб він був завжди поряд, прямо от, ну, от все таке, знаєте, і сильно прям от, захотілося мені такої великої-великої романтики, але я не учла його состояние, розумієте, я не учла те, що він повинен був допомагати там і ну, я це не з нічого такого не робила, я маю на увазі, але це внутрі було, і я це хотіла і бажала. І тому, виходить, коли я з цією ногою, то він зо мною був везде, <laughs> носив мене на руках, так як я мріяла, приносив поїсти, приносив попити, оце все, все, все це робив. Оце була опіка, але ж мені було боляче, і це було в лікарні, вже я цього не хотіла, але так сталося. І ви знаєте, я це все пропрацювала, пропрацювала зі своїм чоловіком, і ми вийшли на те, що ну, треба, звісно, приділяти друг другу увагу, але ж і не заставляти когось щось робити, те, що він, ну, поки був не готовий це робити. От. І от такі от, але пройшовши цей шлях, коли нам назначили мені знову прийти до лікаря, я прийшла і мені сказали, що операцію можна не робити. Вона там надірвана, але вона там прирослася, і, ну, нога перестала в мене боліти, вона стухла. Звісно, та зв'язка вже на місце не стане, але ж таки почуваюся я добре. І сказали, що операцію можна зробити в будь-який другий момент. Зараз вони не бачать в цьому Ну, що їй потрібно робити, тому ось так пройшла лікування без операції. От, звісно, до лікарів зверталася, але ж і звернулася до свого серця, до свого розуму і пошукала десь в глибині, чому це сталося зі мною. От, тому пишіть, задавайте мені питання, ми подивимося, але ж ще раз повторюю, що коли ви вже заболіли, або у вас є перші симптоми, наприклад, так, у вас болить горло, там, чи ще ж, чи тиск у вас великий, чи низький. Неважливо, що ви могли споткнутися, вдаритися пальцем, там, чи ви прищемили пальця на руці, чи там ще щось. Ну, якби любе таке, це завжди треба шукати от, або почитати дуже багато зараз і в інтернеті є, і воно відгукується. Або можна звернутися до карт Таро, вони дуже гарно показують, що і як. І хочу сказати, що мене, коли чоловік хворіє, я коли розкладаю карти, майже завжди вони відповідають, чому це сталося, і нічого там такого не проїсходить, що це не його там хтось заразив, це якась інфекція. Ну, звісно, це воно спрацьовує, але частіше всього, що він не дає собі відпустку. Тому що зараз так це взагалі відпустка неможлива, воєнний стан, от, поэтому, але ж людина не може працювати завжди на акумулятор, періодично треба заряджати. Ми заряджаємо, коли ми відпочиваємо, коли ми насичуємо цю енергію десь якимись або зміною хоча б картинки, або ну, як то кажуть, посіщаємо ті міста, де ми набираємося сили, енергії, у кожного є своє це місце. От, тому от виходить так, що людина собі не дає відпочинок і захворює, і його ложать на цей відпочинок, він уже лежить на дивані чи там на кроваті, нікуди <laughs> не ходить, не на роботу, ні про що не думає, тільки виліковується. Ось таке хотіла проговорити про, звісно, можна вже з'ясувати, знаєте, от був такий случай у мене ще, як язва желудка у людини. Знаєте, що показали карти? Що людина, ну як ми потім почали розбирати, це, звісно, воно так, але ж людина ще должна і признаватися, і бачити це, розумієте, щоб вона йшла ну, на поправку. Тому що, як з'ясувалося, людину все роздражало настільки сильно, що Всі на роботі і вдома, всі його тянули, йому казалося, його там розривали. А він все це тримав в собі. Розумієте, він не говорив, що там не трогайте мене, дайте мені відпочити. Ні, його всі роздражали, всі бісили, всі, і в нього образувались такі дири, язва, язва желудка. Для нього всі люди були як язви, розумієте? Він настільки був не працював на нелюбимій роботі, тому що не міг оттуда йти, тому що сім'я його заставляла. Ну, як заставляла? Тому що сім'ю треба було забезпечувати, він жінці не міг признатися, що йому там не подобається, бо з нього, він казав, що з мене тільки тянуть гроші і все, але він не пробував навіть поговорити з жіною, це все обговорити. Коли вже пішла кровотеча, то вже коли, як то кажуть, трошки було, ну, не запізно, все, слава Богу, але ж таке відбулося, розумієте, людина, коли знайшла себе, ось це, що я показувала, він був в такому стані, ось в такому, розумієте, і все время в ньому жив. Людина не може знаходитися в такому стані. От. І коли він почав шукати і навіть звернувся до карт Таро, розумієте, для чоловіків це взагалі важко. І коли він почав шукати, чому, що вроді би все є, все гарно, і сім'я, ну якби, да, і соціум, і все, а в нього таке було. І отак от йому Всесвіт показував, що треба все це змінити. Звісно, він пішов на такі довгі лікарняни, що на роботі його попросили піти. От, він трошки заспокоївся, це вдома, за ним уже, ну, якби, домашні піклувалися про нього, він заспокоївся. От, і потім знайшов собі іншу роботу, хай вона, може, не приносила стільки грошей. Ну, от там далі не знаю, як трапилося, але він був спокійний, йому все подобалося, він на роботу ходив з задоволенням, додому повертався теж з задоволенням. Він віднайшов себе в сім'ї, його більш, розумієте, і в принципі, обійшлось без екстремальних ситуацій, тому що врачі прогнозували дуже поганий ісход. От. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, от, будьте здорові, і якщо щось, то пишіть.